Вітаю! До вашої уваги налобний ліхтар модель W689A. Ліхтар укомплектований двома акумуляторними батареями 18650 на 5800 мАч та шнурком для зарядки з роз'ємом USB Type-C. Дана модель виконана в металевому корпусі, секція для розміщення акумуляторів з пластику. Є можливість нахилу кута блока світла. Вага ліхтаря близько 150 грамів. Модель має три режими освітлення: дальнє світло, ближнє світло та стробоскоп. Має частковий захист від вологи та ударів. Завдяки кріпленню на голову руки залишаються вільними і світло спрямовано туди, куди дивиться голова. Ліхтар підійде для роботи, ремонту, майстерні, походів, кемпінгу, риболовлі або нічних прогулянок.